Цей день настав, я все ж таки вирішив змонтувати для вас те саме велике відео з Порту, про яке мене так багато глядачів на моєму YouTube-каналі просили. Звісно, якщо ви не бачили моє попереднє відео про Порту, коротке відео, топ-10 порад з Порту, я от тут залишу лінку, переходьте, подивіться, там все стисло, коротко, але дуже інформативно. От, але все ж таки, ви мене вмовили, добре, роблю велике відео про Порту. У нас вийшла дуже класна і харизматична подорож. Ми обійшли вздовж і впоперек стару частину Порту, насолоджуючись крутою архітектурою та вайбом старого міста, провели декілька просто фантастичних заходів сонця, скуштували більшість відомих традиційних страв, були на дегустації вин, з'їздили в парк Жереш, навіть потрапили на фестиваль, який проходить лише раз на рік. І the last but not least, їли сардини з банки на березі Атлантичного океану. Коротше, мені точно є чим з вами поділитись. Ми в Португалії. Порто. Замовили таксі, приїхали в центр Порту, район Рібейра, це, власне, центральна оця стара частина Порту, красива. Мені порадили класну кав'ярню. Оце воно, да? Де можна випити класну каву, де можна замовити традиційні відомі солодощі португальські, які називаються пастейш де ната. У нас їх просто називають паштейші. Друзі, я планував це зробити пізніше, але, ну, типу, тільки приїхали, сіли в кав'ярні попрацювати в Порто, Португалії. І тут вже можна придбати паштейші, тому я буду пробувати паштейш, справжній португальський. Смачно. І після цього пішли гуляти по Порту. Перше враження було таке двояке. Нам трошки не пощастило з погодою, було хмарно, і всі ці старі, потерті, інколи напіврозвалені, інколи недобудовані, інколи описані графіті будиночки справляли таке собі перше враження. Місцями є бруд. Не можу сказати, що місто брудне, але місцями, та от перше враження було таке, знаєте, були місця, де доводилося буквально переступати через бомжів на вулиці. Тобто бомж просто на тротуарі собі лежить, там, не знаю, в ковдрі, <laughs> біля нього його речі, і ти таки йдеш і не можеш пройти, тобі треба через нього переступати.
Люди на вулицях точно не здавались заможними. І ти такий, типу, ну це ж Португалія, країна колоніст, тут це має просто кричати історією і багатством. Але це було, звісно, ще перше враження.
Kitchen, frigo, microwaves, yes.
Yes, of course.
<laughs> Yes, One and other.
Oh, nice.
<laughs>
Коли ми все вже скинули зайві речі, пішли гуляти, Порту почав розкриватися. Все, друзі, робочий день закінчився, ми йдемо гуляти по Португалії. Ну, я б сказав, навіть почала розкриватися Віла Нова де Гая. Вся оця набережна частина Віла Нова де Гая, вона дуже жива, дуже харизматична, там є ринок, на який ми одразу вірвались, одразу набрали там різних снеків собі, взяли вина.
Would you like to try?
Oh yes, I would like. Настрій був просто суперовий. Ми гуляємо по Португалії скільки тут? По Порту? 30 хвилин. І тут всі посміхаються, ти посміхаєшся, всі танцюють, всім класно. І не знаю, можливо, це перше враження, але вже хочеться переїхати з Польщі сюди. <laughs> Що вам потрібно знати? Порту знаходиться, якщо я не помиляюсь, це правий берег річки Дуро. На лівому ж березі Вілла Нова де Гая. Не обов'язково вам селитися саме в Порту, десь там в центрі на Рібейрі. Ви можете спокійно поселитися в Віла Нова де Гая. Місто дуже walkable, та? Тобто ви його можете спокійно обійти пішки. Ну, от всю цю історичну красиву частину, як Віла Нова де Гая, вона невелика, так і перейти через міст на сторону Порту без питань взагалі. Тому, якщо знаходите класне житло, можете спокійно поселитися на Віла Нова де Гая, там пожити трошки, можете там частину вашої подорожі пожити десь там в центрі Порту, десь на Рібейрі. Причому я вам саме раджу так зробити, тому що на Віла Нова де Гая там є свої якісь класні місця, там класні місця для заходу сонця, там є один дуже-дуже класний заклад, де ви можете спробувати францезінью. Також можна прогулятися по набережній, там супер класна, супер красива набережна. Прогулятися в сторону берега. Там є невеличке поселення, де дуже багато місцевих таверн, де готують морепродукти на грилі. І важливий момент – це те, що в Віла Нова де Гая знаходяться всі wine cellars. Тобто всі ці wineries, вони знаходяться на тому березі, де знаходиться Віла Нова де Гая. І взагалі, мені здається, саме головне, що вам потрібно знати про Порту, тут вино по 2 євро. Далі ми пішли гуляти по набережні. У нас якраз був план на вечір – це знайти цю таверну, таверна де Сао Педро, і скуштувати морепродукти на грилі.
О, я бачу, ми дійшли до місця, яке ми шукали, де власник зараз буде готувати нам сардини. Sardines?
Yes.
That's the place. Таверна до Сао Педро.
This one. With ink and without ink.
Дорада.
Yeah, this one. This one, sea bass.
I give you extra sound. Watch out.
Окей. Nice.
Calamar. And baby calamar.
Окей, друзі, поки ми все не з'їли, хочу сказати, що це супер смачно. І я супер рекомендую це місце. Перший день в Порту, мені здається, зачот. Перший повний день в Порту, а точніше в Віла Нова де Гая, де ми зараз знаходимося, це інший берег річки Дуро. От, і ми з друзями йдемо зараз шукати, де ми будемо снідати. В Віла Нова де Гая дуже багато різних wineries, winehouses, один з яких знаходиться у мене за спиною — Ферейра. Я думаю, що саме туди ми підемо на екскурсію, дегустацію вин завтра, скоріш за все. Але таких місць тут дуже багато. Власне, вся Віла Нова де Гая, вся частина, яка прилягає до берегу, вона, власне, складається от з таких от різних winehouses, де по факту зберігається і настоюється вино. Хочу сказати, що Віла Нова де Гая теж дуже багато всього цікавого. Ну, наприклад, мої друзі. Другий день був максимально насиченим. Почали ми його з класної кав'ярні в береговій лінії. Nice. What's going on?
There you go. These small tickets to my friend over there on the left, okay?
Далі нас розвели як лохів і продали ось цю фаршировану рибою та сиром картоплю з портвейном за 17 євро. <laughs> Thank you so much. Єдина користь, як виявилось, це склянка, яка йде в подарунок. Все це 45 євро, 3 порції. Це 22, ну давайте так, 20 пляшок вина.
Ну що ти хочеш, без лоха і жизни, так?
Да, коротше, будемо все рахувати з цього моменту в пляшках вина.
Друзі, ви зараз бачили фунікульор. Порту – місто на пагорбах і доводиться багато ходити, але ви маєте знати, що один підйом на фунікульорі коштує 7 євро. Тобто на нас трьох це вийде 21 євро. Якщо рахувати в пляшках вина, то це 10 пляшок вина, один підйом на фунікульорі. Та ну його. Далі ми пішли гуляти по місту. По плану було відвідати декілька місць, наприклад, Макдональдс на центральній площі. Макдональдс, який, мабуть, самий дивний із всіх Макдональдсів, які я бачив, виконаний в стилі якоїсь будівлі Третього рейху, але всередині дуже гарний, вітражі. Обов'язково зайдіть, подивіться.
До речі, он велики на прокат можна взяти.
Ми йдемо сюди. Якщо говорити про Порту, про центральну його частину, є заклад, називається Конга. Це таке, не знаю, бистро, мабуть, можна назвати.
Наша любима польська колейка.
Пахне непогано, пішли. Не лякайтесь, якщо там є черга. Чому? Тому що вона дуже-дуже швидко, власне, там йде великий оберт людей. Люди приходять туди просто поїсти. І там їжа, вона максимально проста, специфічна, але дуже смачна. Проста, але дуже смачна їжа. Свинина, булочка в якомусь маслі, трошки гостра. І все це коштує скільки євро?
2, 3.
2,30 євро за цю булку, яка виглядає не дуже, але дуже смачна. Також, якщо ви робили хоча б якийсь research, у вас, скоріш за все, в списку місць для відвідування буде Ліврарія Лело. Це бібліотека дуже гарна, куди, як правило, стоїть черга, така, як в варшавській кав'ярні зранку за кавою та сніданком. Чим ближче ми підходимо до бібліотеки, тим яскравіше видно, яка тут черга, просто нереальна. Польською це називається колейка. Дивіться, яка колейка в бібліотеку, просто лють. Невеличкий лайфхак, я про це вже казав в своєму короткому відео. Ви можете завчасно замовити собі, купити, оплатити квиточок туди, в цю бібліотеку, і потрапити туди без черги. Тобто в черзі стояти не треба, якщо ви купили в інтернеті квиток. Ви просто обходите, підходите до охоронця, даєте цей квиточок і вас запускають.
Thank you so much.
І так, друзі, то колейка не для нас. У нас матьорі квитки, тому що ми їх купили. От, і от зараз ми, власне, в цій бібліотеці, яка стала inspiration ом для одної з сцен Гаррі Поттеру. Що круто, що 8 євро – це ціна входу, ми можемо використати на купівлю книжки.
Вам доведеться доплатити, тому що ті книжки, які продаються, вони, як правило, дорожчі, ніж те, що ви заплатили за квиток. Ну, воно того варте, і те, що можете там купити, воно, можна сказати, таке подарункове.
10.90.
Yes. Thank you so much. Далі ми увірвались в дуже цікавий винний барчик.
I have an option of the week, it's a promotion of the week. Do you wanna try? Normally here's a region that's dry.
Ну, в якій ще країні ви зможете випити вино в справжнісінькій церкві? Тобто це приміщення церкви колишньої. І прямо тут ми зараз сидимо і п'ємо вино. Ми були, нам сподобалось. І бігом назад через міст дивитись на захід сонця. Зараз йдемо проважати захід сонця, але перед цим треба взяти пляшечку вина. Тут можна було б закінчувати день, але стоп. Ми ще не спробували францезінью. Я коли подорожую, для мене для того, щоб розкрити країну, для мене важливо закрити декілька важливих оцих стовпів, поінтів. Їжа, місця якісь цікаві історичні, outdoors, я дуже люблю там якісь walking треки, природу люблю. В Порту це була саме францезіння. Як каже Саша, що це за бордель? Hello?
Кріштіану Роналдо.
О, вау, серйозно?
Так.
Трушний містяк, зараз будемо пробувати страву. We came for Francesinha, that's the one.
Yeah, and the firework. One of the 10, yeah, one of the 10 best sandwich in the world.
Okay.
So yeah.
Yeah. Це по факту такий місцевий португальський сендвіч зі стейком, з сосискою, і який поливається супом. Здається, супом португальським. Воно має бути гостре і воно готується в печі.
One meat, not well done. Only one slice of ham, one egg, three slices of cheese, and going to do.
In this house, everything is like homemade, okay?
Okay, yes, it's perfect for me.
We don't have nothing like buy it in the groceries or big markets and everything, okay? This house has 23 years. We are open at 23 years in here. And the ex flavors of the house is the Francesinha. So, typical beer.
Nice. Thank you so much.
Where are you from?
Ukraine.
Ukraine.
Yes.
Oh, lovely. This is to drink. And from liberty for your country.
Thank you so much.
Okay?
Thank you so much.
Thank you. Okay.
Oh my God, thank you so much. Я реально вражений. Я просто не очікував, що це буде настільки смачно. Це просто якийсь екстаз. Ми п'ємо багасо. Багасо, але що це таке? Ми не знаємо. Немає аналогів. Третій день в Порту, а точніше не в Порту, а в Віла Нова де Гая. Причому цікаво, що місцеві, вони навіть відносяться до Віла Нова де Гая і до Порту як до двох окремих міст. Власник Тапас Кафе вчора розповідав, що люди тут, в цій частині, вони більш soft, більш розслаблені, ніж ті, які знаходяться там, на тому березі в Порту. Ну і як не сказати про вино? Тут куди ти не підеш, ти всюди побачиш wine houses. Ось дивіться. Я забукав нам wine tasting в цій winery. От, і о 5 вечора у нас буде візит саме сюди. Далі ми перебрались на правий берег річки Дуру, де, власне, знаходиться Порту, і поселилися в центрі, в центральному такому історичному районі, який називається Рібейра. Власне, що я можу вам порадити? Ви виходите зі своєї орендованої квартири і просто йдете гуляєте по цьому району. Звісно, що є певні локації, які я вам можу порадити відвідати, але в цілому ви просто виходите і можна півдня просто гуляти по цьому центру, насолоджуватися архітектурою, насолоджуватися вайбом старого міста, знайти якісь місця, де можна поїсти, поснідати, не знаю, випити каву і просто погуляти по місту.
Anda a trabalhar que eu tenho que ir ao lago.
Атмосферка тут просто топ.
Quem sabe eu ainda sou uma garotinha, esperando o ônibus da escola.
Також обов'язково зайдіть в ось це місце і спробуйте паштейш де ната. Знову ж таки, ви можете паштейш купити в багатьох різних місцях, але, ну, це місце, воно таке розпіарене, там можна подивитися, як їх готують, і мені здається, що це теж, ну, непоганий experience, так, непоганий досвід подивитися також, як, власне, їх роблять ці паштейш де ната. Ще одне дуже гарне місце – це вокзал. Вокзал дуже кайфовий, класні малюнки на стінах. Ну, що я можу сказати, зайдіть, подивіться, галочку поставили, пішли далі. Будьте обережні з wineries на Віла Нова де Гая. Ну, добре, не те, що вам прям треба бути обережними з цими wineries, просто знайте, що wineries Віла Нова де Гая, вони такі, знаєте, овертуристичні, і дуже часто це просто такий конвейер. О 5 у нас починається екскурсія з дегустацією. У нас буде три види вина. Ви там толком нічого не побачите, вам якусь суху, нецікаву інформацію історичну розкажуть про цю winery.
Wine to the port wine that if the grapes used in its production don't come from here, it won't be considered a port wine. Have any air conditioning inside of here, so this environment is all kept naturally.
Розпіарене місце, занадто туристичне і швидко пробігли по цій екскурсії, подивилися на якісь листи португальською, на плаття. Прикольно було побачити, звісно, barrels, але це все. Ну і вина, як бачите, тут не так багато. І потім вам нальють такі три невеличкі скляночки цього портвайн солодкого, який не дуже смачний. Самий великий мінус – це те, що вина мало. І все це коштує, там, якщо не помиляюсь, там близько 30 євро, я напишу тут вартість на людину. І воно того точно не варто, і experience не дуже цікавий.
We lopen zo naar ze.
Дегустація закінчена.
Nou, wij moeten wel een
А тепер давайте трошки поговоримо про outdoors. Ну, я вже вам казав, що я дуже люблю виїхати кудись за місто, мені просто погуляти в місті, особливо якщо ми там знаходимося 5 ночей, а ми там знаходились 5 ночей. Ну, це не настільки цікаво, як якщо в цю подорож також входить якийсь outdoors. Саме тому ми вирішили з'їздити в парк Жереш. Друзі, привіт! Четвертий день в Порту. Як бачите, у мене сьогодні трошки інакший зовнішній вигляд. Це тому, що ми сьогодні насправді робимо вилазку за Порту, за межі Порту, їдемо на північ в національний парк Жереш. Що таке парк Жереш? Парк Жереш – це величезний національний парк, який знаходиться на північному сході Португалії, межує з Іспанією. Що круто, до парку Жереш їхати 1,5 години, і по дорозі до парку Жереш ви також можете заїхати і відвідати місто, яке називається Брага.
Брага – це третє по населенню місто в Португалії. Перше, звісно, Лісабон, друге – це Порту і третє – Брага. Друзі, абсолютно випадково ми заїхали в місто Брага і виявилося, що тут зараз триває чотириденний фестиваль, який називається Брага Романа. Вдумайтесь, раз на рік. В кінці травня проходить цей чотириденний фестиваль, і саме в цей час, саме в цей день ми приїхали в це місто. Ну, мені здається, непогано. Якщо коротко, то Брага Романа – це фестиваль, на якому португальці святкують своє римське походження. Як і Порто, це був порт при Римській імперії, так і Брага – це було в свій час римське місто, і саме цим дуже сильно пишаються португальці. І ми пішли гуляти по місту, а там двіж, там, типу, ринок їжі. І все, що тільки можна було традиційно, по традиційній кухні знайти, воно там було. Тому ми там спробували ще декілька традиційних страв.
Okay. Please.
Угу.
We have in the sandwich, and you have telha mista. Take this.
Одна це були шлунки такі курині. Коротше, ми там нормально поїли, погуляли, зайшли в кав'ярню, випили по каві. От, насолодилися всією цією атмосферою фестивалю, поїхали далі. Так, друзі, ми добралися в парк Жереш. Що я хочу сказати, краще підготуватися і одразу вибрати Walking Trail, який ви хочете взяти, тому що їх тут дуже багато, вони різні, вони довгі, є короткі. Але реально так, щоб якщо у вас півдня на цей парк, то ви один трек може встигнете пройти і все. Їх тут дуже багато. Тому краще підготуватись і не витрачати час на пошуки трейлу, як це зробили ми. Ми зараз приїхали на Walking Trail, який приблизно 2,5 милі довжиною. Десь він займе у нас 1,5 годинки, і зараз будемо його йти. В Жереш не обов'язково брати з собою пляшку води, бо тут можна просто пити з будь-якого струмка, якщо у вас трек вздовж річки.
Отак от, друзі, отака поїздка в національний парк Жереш. Мені сподобалось. Тут, звісно, півдня це дуже замало, прям дуже. Тут по-хорошому це так зупинитися на, ну, мінімум дня на 2, на 3, пройти самі класні якісь walking треки, вони, як правило, більше, ніж там на 2 милі. От, це там 5-10 миль, до якогось озера дійти, до водоспада великого, так, щоб нормально кайфануть. Ну і просто тут дуже класна атмосферка біля озера. Прогулялись, насолодились просто outdoors цією атмосферою і поїхали назад. Єдине, що по дорозі назад ми вирішили заїхати куди? Правильно, на Атлантичний океан. Друзі, там Америка! А тепер без жартів, друзі, Атлантичний океан! Атлантичний океан! У-у-у! Там зараз люди мене побачать, будуть думати, що якийсь дебіл з України приїхав і радіє. Тому що тут океан. Ну дивіться, навіть чуваки серфінгом займаються. Блін, я дуже люблю такі пляжі, довгі, з травою, з такою, ти що, кайф. Бомба, пушка, ракета. Коротше кажучи, враховуючи, що у нас на цю подорож було всього лише 5 днів, мені здається, ми побачили достатньо. Ми бачили національний парк, ми бачили красиві пляжі, ми були на Атлантичному океані, ми куштували місцеву їжу, ми насолодилися старим центром Порту, ми трошки пожили в Віла Нова де Гая. Не знаю, якщо ви вважаєте, що ми чогось ще не бачили, що обов'язково треба побачити, якщо ви приїжджаєте в Порту, пишіть в коментарях під цим відео, а я буду з вами прощатися і буду збиратися на літак. Якось так. Палець вгору, два рази палець вниз, підписка. Побачимось.